Слава Ісусу! Всі знають, що я довго проповідую, але проповідувати не буду сьогодні. Тільки коротенько ми подякуємо зараз Господу. Подякуємо Господу за це зібрання, яке ми мали. Друзі, ми почули, що нам говорив Бог, чи ні? Чи, знаєте, колись такий був проповідник вже в вічності, Дмитрій Беспалов казав, каже, є двоє людей, які ходять на собрання. Знаєте, один, каже, з граблями, а другий, каже, з вилами. Ну, як на сінокос, знаєте. Один сидить, чує слово і каже, з граблями прийшов на зібрання. І він тако чує слово і до себе, до себе все, каже, гребе. Все до себе гребе. А другий, каже, з вилами прийшов. Почув слово. Так, це той сестри, це тому брату. Оце добре, що вона є на собранні. Це добре, хай вона почує сьогодні. Оце брат хай почує. Це добре, що він є. Якось двоє невіруючих попали на весілля. Попали на весілля і сидять, слухають. Ну і служитель наставлення дає. Дає наставлення спочатку, ну, невесті. І таке наставлення, яка має бути жінка, як вона поводить себе. Один другому каже: погано, каже, що ми своїх сьогодні не взяли. Ну, якось так вийшло, що вони вдвоєм прийшли з другом. Каже, погано, що наші це не чують. Ну, коли дійшло діло до вже жениха почав наставляти пресвітер, то той каже, то добре, напевно, що й не взяли. То добре, що не взяли. То вони й не почули, які ми маємо бути. Друзі, Слово Боже каже, дари різні, але Дух той самий, і служіння різні, але Господь той самий. Слава Ісусу! Я люблю, коли Дух Святий веде зібрання, коли бере в уділ братів і сестер, як би хотілося, щоб оця дія Божа, Бог робив роботу. Слава Ісусу! Не просто як слухать, як певця забавно, от як гарно і слово було гарно, і проповіді, і пісні. Ой, як було гарно. А що було, що ти почув? Було гарно, але не пам'ятаю, що я почув. Ну, було гарно. Але, друзі, Дух Святий, Він робить свою роботу. Хвала Ісусу. Знаєте, я, чуючи Слово Боже, я розумію, що Бог, про що ми говоримо у проповіді, Бог говорив, звертався до нас зібрання перед цим в неділях. Хіба не те саме говорить і цей раз?
Хіба гості знали, можливо, ну, не знаю, можливо, слухали це, але я не думаю. Не думаю, що Бог знає твоє життя і вже сестрі розказали: о, та сестра така, та така сестра, та така. Цього ніхто не робив. Але Дух Святий серцевидець. Він знає наше життя. І ціль його одна – нас спасти. Алілуя! Ціль його одна – спасти, помилувати, помилувати. І він приходить, просвічує світлом своїм, світлом просвічує серце, просвічує внутрішність, просвічує. Як добре, коли ми перед Його Словом, коли ми чуємо проповідь, а те Слово просвічує. І я що роблю? Я що роблю? А я починаю каятися. А я починаю говорити: Господи, прости, освіти, очисти, неправ. Не оправдуватися: Господи, це Єва, яку Ти мені дав, це вона мене до такого довела. Це пресвітер не такий, якого Ти поставив, не такий. Це той не такий, той не такий. І завжди винуваті хтось є. Але давайте не будемо шукати винуватих. Друзі, я хотів би, що коли ви почули слово, якщо вам щось не зрозуміле, підійдіть, ми порозважаємо, пороздумаємо, так Слово Боже каже. А якщо ти почув, до тебе звернувся Дух Святий, до тебе Бог промовив Слово, візьми це до уваги, не відкинь, не відкинь його, порозважай. Знаєте, буває, приходять: я не розумію, я не розумію. Молись, Бог відкриє. Бог відкриє. Але, друзі, ми ж знаємо, що в нашому серці, так чи ні? І знаємо, і Дух Святий знає, що в нашому серці. І тому хай благословить Господь. Дари різні, але Дух той самий, і служіння різне, але Господь той самий. І дії різні, там далі написано, і дії різні, відмінні. Але Бог один і той же, який творить все і всіх. Хвала Ісусу! Друзі, Бог хоче благословити нашу церкву. Бог хоче, щоб і всі були учасниками. Бог хоче, щоб і жертви йому приносилися чисті, щоб ми були щирими, щоб відносини в нас між собою були євангельські, з повагою, з любов'ю, з підтримкою, підтримуючи, молячись один за одного. Хай Бог благословить. Ми подякуємо Господу, подякуємо за це зібрання, подякуємо, що Дух Святий, Його голос чутно серед нас. Хвала Ісусу, що Він прийшов до нас, що Він говорить. Алілуя! Хай йому буде свобода, хай йому буде місце, не перше, не друге, а все хай він займає, хай він веде нашу церкву, хай він преображає. Алілуя!
Алілуя! Слава Ісусу! Знаєте, не хочеться, щоб доходив хтось до такого состояння. Знаєте, брат розказує, там в одній церкві сестра все життя в собрання проходила. Проходила все життя в собранні, і Бог до неї говорив, і промовляв. А вона тако, знаєте, то ну, якось буде, якось буде. То не мені, то не я, то не для мене. Знаєте, потім прийшла хвороба, прийшла недуга. Врачі поставили четверта стадія раку. Відправили додому вмирати. Все. Служитель прийшов: "Сестра, а ти готова до зустрічі?" "Ой, братик, ой, братик, а в мене те, а в мене те, а в мене те". А чого ж ти, сестра, все життя ходила і чекала, щоб і тобі лягти на ліжко, підключили тобі капельницю, кололи тобі обезболюючий наркотик, аж для того, щоб і ти поняла, що тобі треба ісповідуватися? Ну, то ти тверда. Скільки ти, для чого це робить? Коли ти ходиш в здравості, коли ти сили є. І Бог каже: остав, освятись, наблизься, остав те, що не потрібне. Бог тебе благословить. І як праведник вічність перейдеш. Слава Ісусу! Ви знаєте, як праведники вічність переходять? Помолився, помолився, казав один брат. В Бараничах була дуже така сестра, Бог використовував. Каже, вона завжди, коли ми їхали на зібрання, вона вже нас чекала, вже з нами їхати. А сьогодні не чекає. Ми зайшли до неї, помолилися. Вона каже: "Браточки, їдьте, я вже буду вдома, я себе погано почуваю". І каже, ми помолилися, поки ми взувалися, кажемо: "Сестра, з Богом!" А тишина. Сестра, з Богом, як до неї, а вона війшла в вічність. Друзі, помолилася і пішла туди, куди все життя стремилась, куди йшла, коли бажала туди. Брати і сестри, хай наше бажання буде зустрітися з Господом щирим серцем. Хай нас не тримає, не тяготить оце в цьому світі якісь беззаконня, гріхи. Вони не дають житті. Але коли Божа святість, Божа чистота, вона нас дає життя. Хай благословить Господь. Давайте ми подякуємо Господу за це зібрання.